Короче, всім, всім ще раз привіт. Такий коротенький буде відосик, блядь, є по Mercedes Bus. Не автобус, а бус. Короче, моє впечатление, ну, ще та хуйня, зразу кажу, що то ще та хуйня. Можете не дивитися даже, це буде дуже короткий відос, по тому, що, ну, не надо його брати, блядь. Можна даже не качати, не тратити свій час, можна так сказати. Що як автобуси, блядь, виглядають як автобуси, то ця шляпа — це шляпа. Має причеп, в якому не міняється ніхуя. Вообще, от слова зовсім, блядь. Цей, блядь. Чесно, даже звук хуйня, причеп хуй. Це піздець просто, це просто піздець. Вони виглядають як якась ігрушечна хрінь. Управляється, кстати, так само херово. І ще цікаво, що воно поїде просто і на тому буде все. Даже відоса так і не назву. Не качайте цю хрінь. І, кстати, давно вже він у мене валяється, цей мод. Я, по-моєму, на нього огляд не робив. Зато можна отак проскочити. І відосик буде коротенький, на хвилину п'ять, да. Одне, що в ньому можна проскочити між машинами. В нього кермо аж кидає. Це теж ще якийсь такий. Ти як відпускаєш кермо, ну, це його так швиряє. Жестяк.
По швидкості може й да. Блядь, чо не виїхав на... Ну, це тільки третя передача, блядь. Ну, короче, такий відос получився. Я все більше схиляюсь до того, що не качайте. Це, блядь, ну що-небудь. Ще якщо з такого ракурсу воно якось їде, і то, це що мене саме більше, те, що більше, блядь. Те, що вон кермо його просто, блядь, диви, що робить з ним.
О, що це таке, блядь? Це типа крутиш ти його, да. А, він, блядь, п'ятиступенчатый, я забув нахуй. сто сімдесят. три, чотири, п'ять, шість. сто дев'яносто, я думаю, що більше він не поїде. дев'яносто три. Ладно, хера нахуй. І дальше їде, похуй. <laughs> По траві, блядь, і поїхав. В тупик. Хороше для окончания с- э, запис, запису аварія, блядь. Ну, такое, как зразу кажу, такое собі. Да. Що-нибудь, короче. Все. Всім подякував за перегляд. Вподобайку не забувайте ставити. Так. Це піздець. Це піздець.